Доброго дня, друзі! Сьогодні буде огляд ось такого зварювального інвертора ММА в простонароді торгової марки Riga. Riga. Що заявляє виробник? Ток зварювання <clears throat> від 20 до 250 ампер, частота 50-60 Гц, вольтаж, модель, КПД. Скільки кіловат максимум? 8,8 кВт. Діаметр електродів від 1,6 до 5, 7,3 кг. І розміри її. Комплектація її, захисна маска, маса, тримач, щітка. Ось так. Перейдемо до самого зварювального апарату. Ось такий зварювальний апарат. Перейдемо до зважування. Ось дивимося, 4,6. Маса і тримач. Це теж воно рахується. 5,575 кг. 5 кг 575 грам. Ось така у нас маса. Ну що, збираємо. Підключимо до ось такого приборчика. В попередніх відео ви бачили вже. Хто не бачив, подивіться. Це для вимірювання споживання. 16 ампер. Скільки максимально ватт? 230 вольт. Ну ось так. Ось такої величини кейс. Сюди повністю вміщається зварювальник. Видно, да? Зварювальник. Відключаємо тримачі. І все переноситься в кейсі. Легкий пластиковий кейс. В той же час і міцний, бо пластик такий, ну, міцний пластик. Ось такий кейс ми маємо.
Переходимо до випробовувань. Підключаємо. Для початку електрод 3 мм, моноліт. 3 мм. Зараз підключимося. Все, підключились до прибора. Дивимося споживання холостого хода. 65 Вт, 64 Вт. Від зміни на холостому ходу регулятора нічого не міняємося. Ну, виставляємо примірно 80 ампер на електрод тройку. В комплекті також ось така захисна маска. Ну, на перший час більше, чим хватить, щоб електрод прогрівся. Дивимося, 1500 Вт споживання. Ось такий шовчик у нас. Такий електрод ще сирий. Але працює на ура. 112 ампер. 59 Вт холостого ходу. Дамо, приміром, 120 ампер. Пробуємо ще раз.
Ну, 120 ампер набагато краще. Зараз подивимося. 120 ампер. Видно, да? 112 ампер. 120. Глянемо ще споживання. При 120 амперах. 1,7 кВт. 1,7 кВт на 120 ампер. Ось такий шов. Електрод тройка, 120 ампер. 1,7 кВт. Холостого 58 Вт. Зараз перейдемо до електрода четвірки. Ось електрод четвірка, видно, да? Електрод троєчка і четвірка. Різниця видно, да? Ось такий у нас четвірка. Великий електрод. Зразу ставимо на ток. Приміром 170 ампер. Ну що, погнали. 2300, 2400 Вт. 2460. Електрод четверка. Трошки замалий ток. Але зварює. Ось так нагрілась. Зачистим.
Ось двома я тройками варив, а ось четвірка. Зараз додамо ток, тому що замалий. На четвірці 170 ампер, 2300 Вт. 2400, 2300. Добавили ток до 200 Вт, до 200 ампер. Пробуємо. 200 ампер. 2900 Вт, 2800, 2850 Вт. Це в нас 200 ампер. 200 ампер. Ну тут уже шов. Ну, знімав на камеру, я сильно не дивився там у маску. Ну, видно, що шов уже більш стабільний, чим тут. 2900 Вт споживає. Зараз попробуємо ще зварювати на максимальних амперах. Побачимо. 4480. 4480 споживає на максимальні. Це 250 ампер. Провіримо ще раз. 4480. Ось так. Зараз перейдемо, скільки реально ампер бере. Ну, в сеті 220.
21 ампер. 21 ампер у нас бере із перемінного струму з розетки, а тут видає 250 на постоянці. Якщо збити до 200, подивимося, скільки ампер. 15 ампер бере. 15 ампер. І зараз продемонструємо електродом тройкою. Електрод тройка. 130 ампер. 12,5 ампера бере. І якщо на 112 поставити, то в нас бере 8, навіть 9 ампер. 9200, 9600. А якщо поставити 80, 6, 6,7, 6,4 ампера. Ну ось так, друзі. Вимикаємо. Зараз вам покажу. Ось це шов. Це на максимум на 250. Ось такий у нас шов. Ви на якість не дивіться, тому що це на камеру робиться.
Ось це 250 ампер. А це вже 200 ампер. Це тройкою 150, 112 і 80. Ну, тут уже воно не витягує. Так, вже в розрив іде. 120 от. Нормально. 112 точніше. Ну, 150. Це якщо щось товстий метал, щоб добре проварити. В принципі, буде норм. Ну, ось такі результати. Мінімум зафіксував прибор. Мінімум на холостому ходу 38 Вт. Максимум 4 кВт 480 Вт. Маса. Удвоє це 60, метр 20. Плюс заміряємо. 95, 95, метр 90. І сам шнур живлення. Ось. Такий товстий шнур з заземленням. Шнур живлення зараз заміряю. Метр 70. Це шнур живлення. Що можу сказати? Інвертор хорошої якості. Мені сподобався, як він працює. Ось такий інвертор. Доволі недорогий. Ціни можете подивитися. Така Ріга. Ось так. Розбирати я не буду, там ви нічого цікавого не побачите в цьому інверторі.
Куча електроніки, транзистори і т.д. і т.п. Зараз упакую, покажу, як воно в складеному стані. Дивіться. Ось так складається все. Кабеля, навіть молоточок із щіточкою. З іншої сторони все вміщається. Це все закривається ось. Такі защолки. Все. Зараз ще покажу вагу в кейсі. Ось в кейсі. Вага 7 кілограм 45 грам. 45 грам. Ну, виробник нам пише 7,3. Ну, плюс-мінус. Ось виробник пише 7,3 від генератора. Навіть. Ну да, 4,4 кВт на максимальному. Ну, ніхто на максимальному від генератора не. А так, 3 кВт від генератора легко. Інвертор якісний, хороший інвертор. Для домашніх робіт його більше, ніж з головою. Достатньо такий інвертор. І не треба переплачувати за якісь дорогі бренди. Все, друзі. Ставимо лайки. Підписуємося. Обов'язково коментуємо. Па-па.